Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою. Тою вулицею порожньою, попід Прип'ятською водою.
Мій Чорнобиле, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччя. Запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоєму обличчі.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруйна й незвична. Зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті. Колючий дріт, залізний щит, Богом полишена земля, сірий, байдужий краєвид, мій біль, печаль моя.
А час іде, не спить, не спить, і серце відповіді хоче за всіх, хто жив, живе і буде жить.
Біль втрати Чорнобиля в наших серцях. Атом
має бути
мирним!